П'ятьох людей поранено унаслідок вибуху у відділенні Укрпошти в Києві. Про це повідомив Ігор Смілянський. За попередніми даними, вибух стався на сортувальному центрі на одному з сортувальних центрів під час огляду однієї з посилок. Ігор Смілянський, це генеральний директор Укрпошти, до нас долучається. Пане Ігоре.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Дякуємо, що ви погодились з нами поспілкуватись. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається в цьому сортувальному центрі? Бо, знову ж таки, наша кореспондентка на місці перебуває, каже, що ще знаходили посилки з небезпечними речовинами.
Безумовно, зараз тривають слідчі дії. Дуже дякую всім правоохоронним органам, які максимально швидко працюють разом з Державною митною службою. Ми зрозуміло, що ми публічно не розповідаємо про ті безпекові заходи, які ми вживаємо. Як я написав, під час проведення контролю по заборони пересилання заборонених речовин стався вибух. Тому ми вже, скажімо так, з'ясували обставини, знайшли другу посилку, яка теж містила небезпечні пересилання, і зараз правоохоронні органи проводять відповідні слідчі дії. До речі, вже частково відновлено роботу сортувального центру. Людям головне саме, що всі живі, їм надається медична допомога, це головний результат. І сподіваємося, що в них все буде добре.
Що саме було в посилках, вже з'ясували?
З'ясували, але так як зараз триває слідство, я, звісно, не буду розкривати ці історії. Як я написав в своєму зверненні, дуже всіх прошу дотримуватись правил пересилання речовин. Ми розуміємо, що ми живемо в військовому стані, розуміємо, що можуть бути у людей різні речі, в тому числі з прифронтових територій, але все ж таки ще раз всіх закликаю, щоб берегли своє життя, життя своїх рідних і близьких, і все ж таки не пересилали те, що не можна.
А от маршрут цієї посилки, ви можете розповісти, яким він був? Ну, називаючи, можливо, там початкову, ну, кінцеву точку ми знаємо, а по дорозі, тобто хто міг з нею мати справу ще додатково? От якісь такі обставини?
От я знаю, повірте, знаю навіть кожен крок, навіть хто відправляв, коли відправляв і скільки відправляв протягом цього місяця. Але ще раз давайте дамо правоохоронним органам зробити свою роботу. Ще раз, все, що треба для безпеки людей, ми вже вжили всі заходи, тепер справа за правоохоронними органами.
Просто, я так розумію, мій колега, зокрема, має на увазі, це був, умовно кажучи, просто людина відправила з власних міркувань, чи є версія, що це міг бути теракт? Правильно, Олеже, я розумію?
Ні, це точно, давай так, перш за все, це точно не теракт.
Це точно не навмисне пересилання. У нас для цього діють інші заходи і інші процеси контролю. Це просто, ну давайте так, от бувають люди, навіть хімікати для басейнів пересилають. Якщо вони нагріваються на сонці, то вони вибухають. Да? Тому існують правила пересилання, які враховують весь цей досвід, що просто не треба пересилати. От бджол ми колись пересилали. Бджоли, на жаль, помирають при температурі 20 градусів Цельсія, тому не можна пересилати бджол і таке інше. Тому просто прошу всіх, люди це знають.
Тобто для СБУ там роботи немає.
А?
Для СБУ там роботи немає, там просто правоохоронці, Нацполіція.
Ні, СБУ роботи точно немає. Це, знову ж таки, ще раз, всі наші клієнти знають правила, іноді, на жаль, ну, намагаються перевірити, чи працюють системи контролю. Працюють системи контролю, і, ну, не раджу їх тестувати, бо це призведе до поганих юридичних наслідків.
Скажіть, будь ласка, що з пораненими, в якому вони стані?
А вони зараз перебувають в лікарні, в них, слава Богу, не опасні для життя поранення. Сподіваюся, що вже на ранок отримаємо більш детальну інформацію від лікарів і будемо тримати всіх в курсі.
Ну
Їх життю нічого не загрожує.
і на завершення ще, як ця подія вплине на швидкість доставки? Я розумію, що це не ключове, коли йдеться про здоров'я людей, це найголовніше, як на мене, але все ж таки люди, які очікують посилки.
Немає впливу, то сподіваюся, що завтра, повірте, вплив обстрілів вночі, постійних шахедних атак значно складніше робить нашу роботу, але тим не менш за минулий місяць, попри всі складнощі, Укрпошта 98% посилок доставила своєчасно, а FedEx тільки 96%, а в них війни нема, а в нас є. Тому користуйтесь Укрпоштою, і ми обов'язково все, що можна по закону доставити, доставимо своєчасно.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Ігоре. Ігор Смілянський, генеральний директор акціонерного товариства «Укрпошта». Нагадаю, що в одному з сортувальних центрів стався вибух через посилку з забороненим вмістом, п'ятеро поранених, але почули, що має бути все нормально, не важкий стан.